Їду дивитися будинок в село Литячі Заліщицького району Тернопільської області. Про погані дороги вам, мабуть, слухати вже не цікаво. До Летячої великий участок жахливої ґрунтовки. Дорога по-своєму гарна, обсаджена липами та черешнями, та роздивлятися цю красу можливості немає. Хоч би не приїхати, як ті Флінстоуни у мультику, на машині без дна. Я завжди намагаюсь робити позитивні огляди. Мені б самій було дуже прикро, якби мій дім, який я люблю, хтось осудив, один раз побачивши. Тому я показую все, що бачу, та намагаюсь не давати негативних оцінок і не дискутую щодо цін. У кожного з нас є свої критерії щодо місця та будинку. Якщо мене щось не влаштовує, я просто не куплю. Та розповідаю на каналі. Можливо, в тому, що я не оцінила, хтось розгледить будиночок своєї мрії. Просто деякі будинки хвалити складніше. Будиночок показують сусіди. Кажуть, їдьте до воріт, там гарна вуличка. Гарна вуличка. Там ще й розвернутися ніде. Люди не приколювались, ні. Інші вулиці ще гірше. Коли будинок показує не власник, це завжди неповна історія. Скільки років будинку? Не знаємо, років сорок. Скільки років він пустий? Та років десять. Питайтесь у господарів. Колись це було гарне господарство. Все будувалось з розмахом і для себе. Бляшані ворота та металічний паркан від вулиці виглядають добре. Паркан вже добряче зарос. За хатою теж зарості. Обійти будинок зовні та побачити тріщини в мене не вийшло. Там не пролізеш. Сам двір викашений, і город сусіди теж частково обробляють. Весь двір заплетений виноградом. Під нього будувались дуги. Виноград здичавив, треба саджати новий. Та в Дністровському каньйоні виноград росте дуже добре. В давнину в Летячах були величезні виноградники. Вид від воріт. Дерев'яний паркан вже завалився. Зліва будинок, за ним літня кухня, поруч гараж. За ними від ворот не видно скляна теплиця. Власники вирощували тюльпани. Вода та тепло до неї колись були підведені, та зараз все в занедбаному стані. І підійти проблематично, бо треба лізти через зарості кропиви. І справа кам'яний блок з сараями на дві двері, Відкритий сарай під дрова та сіна, льох та літня кухня. Літня кухня велика, на дві кімнати, на чотири вікна, зверху другий поверх з балкончиком. Ще не бачила жодної облаштованої мансарди, хоч балкончики будують скрізь, мабуть, на перспективу. В літній кухні фундамент високий, ганок на чотири сходинки. Зліва від літньої кухні – льох. В будинок та на літню кухню проведено газ, встановлено газові конвектори. Ідея гарна, та старий конвектор я б запустити не ризикнула, а як рване та рознесе все навкруги. Хоч, може, й можна відмити та полагодити. В літній кухні є велика дерев'яна піч і газова плита. Від меншої кухні та гаражу ключі сусіди не мали, тож я не знаю, що там всередині. Двір. Зліва великий будинок торцем до вулиці, вхід через веранду. Навкруги виноград та горіхи. Я так і не знайшла точку, з якої будинок можна сфотографувати. Чи хоча б роздивитись. Покрівля – шифер. Стан даху на будинку нормальний, на сараях трохи гірший. Вхід в будинок через маленьку верандочку. І тут ці ажурні вікна та двері, що я люблю до місцями. Навіть із пташками та квітами. Упс, а середньої рами на веранді немає. Випала, розбилась і десь її викинули. Та й сама веранда відверто руйнується. Фото на O L X ніяк до цього не готували. Розумію, що фото на O L X роблять, щоб продавати, а не залякати. Та натякнути якось треба. Це стеля, видно щілини. Це лутка над дверима, тріщина по стіні та тріщина по фасаду. Дуже шкода пташок. Лишилась їм, мабуть, недовго. Без паніки, це веранда. Її будують зазвичай окремо від будинку та на іншому фундаменті. Руйнація веранди – це не обов'язкова руйнація будинку. І перебудувати її. Ну скільки там тієї веранди? Та перше враження складається саме тут. Велика веранда в будинку. Тут вікна в нормальному стані. Стеля невисока, та вона суха. Між стінами та стелею тріщини. Двері в будинку всі дерев'яні, а фіранки на дверях вишиті вручну. Дуже гарні. Тут багато речей старих власників лишилося. Ходиш, як по музею побуту. Підлога дерев'яна. Ну, не те, щоб автору дуже вдався Тарас Григорович, та людина ж старалася. Все прикрашено рушниками.
Коридорчик веде до кухні. В кухні велика кахельна пічка з духовкою. В будинку зроблено газове опалення, під вікнами конвектори. Велика кімната на три вікна. Над вікнами та на стелі тріщина. Ось там теж шматок стелі відвалився. По центру стелі тріщина. Її замазали і закрасили. Видно, що дуже давно. І далі вона не розходиться. Ого, велика тріщина. Це не тільки штукатурка, це стіна. Неможливо подивитися, як це виглядає зовні, бо до будинку не підійти. Над Дністром тріщини в стіні та куток будинку, що відійшов, звичайне явище. Ґрунт на схилах трохи сунеться з часом. Коли вже знаєш про цю проблему, помічаєш стягнуті хати, перекладені стіни в будинках. Та мені воно нащо? В наступній кімнаті кахельна грубка з припічком. А ще вишивані килимки з котиками. Хоч візерунок змальовуй. І ікони, і вишивані рушники. Я ніби підглядаю за чужим життям. Побутовий вуайеризм. Та тільки відволікаєшся від котиків, бачиш помітні тріщини по стелі і ще більш помітні тріщини по стінах. Підлога в кімнатах дерев'яна. Знов вишиті штори. Знов тріщини на стелі та на стінах. Ці ніби не глибокі. В кімнаті навпроти теж кахельна грубка, маленька, без припічка. Свій комплект рушників та килимків на стінах. Стіни так завішані, що щільного місця немає. І свій комплект тріщин на стелі та на стінах. Знімати кожну навряд чи доцільно. Хіба що комусь буде як остання соломина, що зломила хребет верблюду. Ось до цієї тріщини ще можна було купувати, а далі, ну то вже занадто. Рами дерев'яні, потребують реставрації. Тут вони на одне скло, та є зимові рами. З веранди вихід на горище. Сходи круті, проте огорожені, зручніше, ніж по драбині. Горище велике, сухе. Покупців ця хата бачить небагато. Бо не знаю, скільки років павутиння треба було обмести, щоб на той дах вирватись. Чи то покупці попадались не занадто допитливі. З даху є вихід на балкончик. Та навіть я не настільки цікава, щоб туди лізти.
За сходами велика камора, повна консервації. Дуже багато років тій консервації. Та сама камора гарна, там можна гардеробну влаштувати, місця достатньо. Доріжка до маленької літньої кухні і десь там вхід до неї. Великий льох теж облаштований стелажами, глибокий, сухий, поруч з великою літньою кухнею. Тут ще якийсь сарай. Не маю вже ентузіазму розбиратися, до чого вони. А це виведена вода. Вода в Летячах майже у всіх з централізованого водогону. Село стоїть на камені. Як в старовинних реєстрах було позначено, дві криниці на все село, та й досі ними користуються. В них дуже смачна питна вода, все інше з водогону. Газ підведено до будинку та до літньої кухні, встановлені газові конвектори. Стан потрібно перевіряти. Лічильник новий. Лічильники в селі людям міняли минулого року і всю електрику переробляли. Тепер, якщо потрібно, три фази, триста вісімдесят вольт. Можливість для цього є в кожному дворі. Йдемо на город. Об'ява розповідає про величезний садок. Не побачила. Хіба що кілька горіхів та здичалий виноград. Може, якісь ще вишні глибоко в заростях. Город шикарний, великий, рівний, вся ділянка вісімдесят п'ять соток. Якусь частину засаджують сусіди, все інше косять. Город аж он до тих дерев. І дивіться, яким маленьким виглядає наш будинок з кінця городу. Дністер он там. Звідси ми бачимо його схили. До води треба ще спуститися з високого правого берега. Та краєвиди з городу пречудові. Давайте я все ж спробую щось похвалити. Великий кам'яний будинок. Дуже велике подвір'я. Господарські будівлі є для всього, на що вистачає моєї фантазії. вісімдесят п'ять соток гарної землі. Схили Дністра видно з городу. Газове опалення, ну принаймні колись працювало. Вода в двір підведена, земля приватизована, документи готові. Ціна десять тисяч доларів. Об'ява є на O L X, посилання в описі. Ну, моє враження, а що це взагалі було? Об'яви на O L X – це окремий жанр мистецтва. Вони не зобов'язані об'єктивно відображати реальність, тому до руїни на місці якось не була готова. Та я б це й не купила і за кратно менші гроші. десять тисяч баксів можна потратити раціональніше.
Насправді, в Заліщицький район я збиралась в будь-якому випадку. Якби я проїхала всю дорогу тільки заради цього будинку, було б геть сумно. Попиталася, що ще поруч продається. Насправді, не так вже й багато. З війною багато людей виїхали, хати стоять зачинені, та вони не продаються. Особливо ті, що в нормальному стані. Поруч таки хата на продаж знайшлась. Город в город. Закінчується город цього будинку, починається той. Вона трохи нижче по схилу. Це залізні ворота. Двір давно не косили. Заїзд не дуже зручний, та заїхати можна. Вулиця перед будинком в ось такому стані. Від вулиці паркан дерев'яний, поверх кам'яної підпірної стінки. Дерев'яну частину треба лагодити, а кам'яна вічна, а що їй станеться? На подвір'ї будинок, та зліва від нього сарай та літня кухня. Ділянка невелика, двадцять соток. Город теж трохи на схилі, але не критично. Двір давно не косили. Садка поруч з будинком немає, хіба що пару горіхів з краю городу. Ось так виглядає будинок. Він тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Рік будівництва вказано на фронтоні. Будинок метрів шістдесят. Стоїть на рельєфі. До дверей підійматися по сходам. На фасаді два великих вікна та вхід через засклену веранду. Ось ці маленькі віконечка під стріхою відносяться до горищного приміщення. Їх люблять біля заліщиків. І більше ніде я таке не бачила. Дах шифер, стан нормальний. Двері, вікна дерев'яні. Замазана тріщина в фундаменті. Ремонт виглядає дуже давнім і тріщина далі не йде. Інших значущих тріщин я на фасаді не побачила. Лічильники нові, поміняні минулого року. Газ, вода на подвір'я не проведені, та є по вулиці. В літній кухні теж дах шиферний, є велика піч. Заходимо в будинок. Дерев'яні двері. Справа та зліва дві великі кімнати, прямо камора. Вікна дерев'яні, склення на одно скло, є зимові рами. Кімната зліва. В ній три вікна, всі різного розміру. Стеля не дуже висока, великих тріщин не бачу.
Кахельна грубка з припічком. Вони тут в кожному будинку. Мені дуже подобається. По контрасту з попереднім, цей будинок мені подобається більше. А ось що мені геть не подобається, це сусіди в вікна. Я зараз в Києві так живу. Бачу, що на сніданок у сусідки і який настрій у її кота. Ну не для цього люди в село переїздять. Та комусь навпаки, біля людей спокійніше. Прямо велика камора. Направо друга кімната. Є тріщина по стелі, неглибока. Підлога терсоплита по глині. Ось це весь двір. Справа біля воріт ще якийсь сарай. Сарай схожий з глини. Стан стін не дуже гарний. Город он до тих дерев. Мені б вистачило. Будинок коштує три тисячі доларів з торгом. Право власності – спадщина, земля не приватизована. За телефоном власниці звертайтесь на електронну почту каналу, я відповім. Йдемо до Дністра повз одну з історичних криничок. Вода дуже смачна. Кринички облаштовані, прибрані. Поять водою село вже кілька сотень років. Виходимо на берег. Дністер внизу. До води можна спуститися стежечками через ліс. В лісі, кажуть, багато грибів. Історичний дуб. Хто зна, скільки йому років? Величезний. Колись в Литяче приїздили Орел і Решка, знімали серію про Дністровський каньйон. І тоді вони його втрьох обійняти не змогли. І дивіться, яка краса! Гарнішого місця на Дністровському каньйоні немає. Це острови Інь та Янь. Найкращий вид на них з травертинових скель над берегом. І десь в тих скелях печера відлюдника з водоспадом. І тут я ловлю когнітивний дисонанс. Мені не сподобалось нічого з побачених будинків. Та абсолютно подобається місце. Я хочу тут жити. Мені б було добре в Летячих. Уявіть, як тут гарно восени, коли листя золоте та червоне, а коли туман. Краса неймовірна. Литячі та Гараївка – два моїх місця сили на Дністровському каньйоні. Я навіть готова чекати, доки тут буде продаватися щось, що мені підійде.
Село Литячі мені сподобалось. Воно виглядає обжитим, ухоженим та цивільним. Колись тут був панський фільварок і торгова площа з крамничками. Є старовинна церква тисяча вісімсот двадцять восьмого року та костел, який довго стояв покинутий, та зараз його відновили і скоро відкриють. З більш практичного тут є школа, магазини, пошта, нова пошта, провідний інтернет. На момент останніх виборів в селі проживало п'ятсот сорок осіб. Зараз, мабуть, менше. Громадський транспорт? Ні, не чули. Не по цим дорогам. Заліщицький район найгарніший в Тернопільській області. В кожному селі та містечку історичні пам'ятники, руїни палаців та костелів. Між оглядом будинку в Нагорянах та Джуринським водоспадом ми вибрали водоспад. До нього з Летячій двадцять кілометрів. Правда, їхали ми майже годину. Найгарніший водоспад України. І цього року він дуже повноводний. А поруч руїни Червоноградського замку. Та туди ми не пішли. Якось після Маріуполя руїни нам заходять не дуже. Найближче до Летячого містечко – це ес ем те Товсте. Три тисячі мешканців, до нього двадцять кілометрів. До Заліщиків сорок п'ять кілометрів, населення дев'ять тисяч людей. Широкому загалу Заліщики відомі вперш за все класичною панорамою Дністра з протилежного високого берега в Хрещатику. Та це справжнє місто з цікавою історією. Колись воно було настільки модним курортом на Дністрі, що сюди поїзд з Варшави пустили. Влітку сюди їхали навіть з Вени та Парижу. В Заліщиках збереглося кілька архітектурних пам'яток, як то палац Бруницьких, в якому колись гостював цисар Франц другий. Зараз палац у приватній власності Фірташ Марії Григоровни. Мусимо визнати, що Марія Григоровна дуже хріново відноситься до своєї власності. Власність ця вже критично розвалюється. Величезна синагога. Зараз закрита. З Летячів дев'яносто кілометрів до Чернівців, сто сорок кілометрів до Румунії, сто кілометрів до Тернополя. Скрізь близько. Та, враховуючи стан дороги, нікуди не швидко. Литячі – моє особисте відкриття. Може, в мене й не вийде знайти дім саме там. Та мені б дуже хотілося.